Хочу вас запитати, чи боїтеся ви опинитися у штормі, у бурі? Я думаю, кожна людина цього боїться, коли навкруги вирує вітер, піднімаються хвилі, він гойдає наш човен. Буває, що навколо нас вирують шторми, урагани, але потрапляючи у них, ми повинні зберігати свою віру, довіру до Господа, розуміти те, що усе контролює Він. Це, ці періоди – це випробування нашої віри. Він дивиться, як ми будемо реагувати на ці випробування, Він дивиться на наше серце, Він випробовує його, як писав про це Давид. Проте, буває, що причиною шторму, який утворюється навкруги, бувають самі люди, або ми навіть буваємо такими людьми, через які відбуваються ці шторми. І тут важливо зрозуміти, чи ми являємося тією людиною, яка приносить шторм, або людиною, яка утамовує ці хвилі. Багато разів ми бачили такі приклади з життя, коли після приходу тієї чи іншої людини атмосфера у компанії, серед людей, у церкві, будь-де, вона стає такою доброзичливою, радісною. Люди починають жартувати, ділитися своїми благословіннями, розмовити на якісь духовні речі, а буває навпаки, коли людина приходить, одразу відбувається така е, наелектризованість відбувається, що ніби зараз вдарить блискавка е, і всіх повбиває. До якої категорії людей ми можемо віднести себе? До тих людей, які приносять мир у компанію людей, або до тих, які приносять незлагоду, через які відбуваються якісь конфлікти. Тема моєї проповіді – це дві людини у човні. Це дві історії про двох людей у різних човнах, або ж продовження назви теми – це як людина здатна впливати на середовище, у якому вона знаходиться. Я люблю біблійні історії через те, що вони написані про нас. Ми бачимо через життя усіх героїв Біблії різні якісь ситуації, різні їх випробування, які ми можемо спокійно побачити і в своєму житті, ретранслювати їх на своє християнство. І перша історія, яку я хочу прочитати, це історія Йони. Це перша глава з першого вірша. До Йони, сина Аматія, було Господнє слово, яке промовляло: «Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла».
І встав Йона, щоб від Господнього обличчя втекти до Тарсіса, спустився до Йопії та знайшов корабель, що прямував до Тарсіса, дав йому свою плату за подорож і піднявся до нього, на нього, аби від нього, від Господнього обличчя плисти з ними до Тарсіса. І Господь здійняв вітер на морі, і була велика буря на морі. Також корабель був у небезпеці розбитися. Моряки перелякалися, заголосили кожний до свого Бога і викидали в море вантаж, що на кораблі, щоб облегшитися, позбувшись його. А Йона пішов усередину корабля, спав і хропів. І до нього прийшов головний моряк і сказав йому: «Чому ти хропиш? Устань, поклич до свого Бога, щоби Бог спас нас, і ми не загинули». І сказав кожний до свого ближнього: «Ходімо, кинемо жеребки і дізнаємося, через кого в нас є це зло». І кинули жереби, і жереб упав на Йону. І сказали йому: «Сповісти нам, через що це зло є в нас, яке твоє діло? Звідки прямуєш, з якої ти країни і з якого народу?» А він сказав їм: «Я раб Господа, і я вшановую небесного Господа Бога, який створив море і сушу». І перелякалися мужі великим страхом, і сказали йому: «Що це ти вчинив?» Тому що зрозуміли мужі, що він втікав від Господнього обличчя, оскільки він їм сповістив про це. І вони сказали йому: «Що зробимо з тобою? І море вщухне для нас». Бо море продовжувало і ще більше підіймало хвилю. І сказав їм Йона: «Візьміть мене і киньте мене в море, і море вщухне для вас, тому що я пізнав, що через мене сталася ця велика буря проти вас». І мужі намагалися повернутися до землі, але не могли, бо море продовжувало і ще більше підіймалося над них. І вони закричали до Господа, гукаючи: «Господи, хай зовсім не згинемо задля душі цього чоловіка, не дай нас, на нас праведну кров, бо так, як ти, Господи, забажав, так і ти вчинив». І взяли Йону і викинули його в море, і море, море спинилося від свого хвилювання, і мужі злякалися Господа великим страхом, принесли жертву Господу і помолилися молитвами. Ми бачимо, що ситуація доволі страшна. Моряки потрапили у шторм, навіть бувалі моряки, які постійно плавають на цих торгових судах, вони перелякалися через цю бурю, вона була страшенною. І вони не могли зрозуміти, що, чому їх це постигло. Вони намагалися якось самотужки врятуватися, вони викидували свій вантаж у море, вони жертвували фактично своїм заробітком, вони пливли і везли якісь цінні речі, які викидували лише для того, щоб врятуватися. І у той час ми бачимо, як Йона, ну, можливо, він десь у підсвідомості розумів, що це через нього, але він якби самоліквідувався з цієї ситуації і просто пішов спати. Як написано, він спав та хропів. Ми бачимо, що у даному випадку Йона був у конфронтації з Богом, у нього було, було невирішене питання. Він тікав від лиця Бога, тому що не хотів робити те, що він хоче. Так і в звичайному житті людина може бути у якомусь конфлікті з Богом, не виконувати, як Йона, певні речі, які хоче від них Бог, не шукати лиця Його, не ставати святішою, а як Йона просто намагатися уникнути, уникнути всього цього, самоліквідуватися та зробити вигляд, що нічого не відбувається. Проте ми бачимо продовження історії, що все ж таки він визнав те, що через нього виникла ця буря. І навіть у цьому, мені здається, він е, змалодушничав і сказав, ну просто тоді викиньте мене за, за борт і все стане добре. Він не покликав до Господа, сказав, Господи, пробач, я все зроблю так, як ти хочеш. Він все одно протистояв Богу у його планах. Він хотів просто, щоб його викинули в море, можливо, він там хотів загинути, і все ж таки не йти до Ніневії, яку він вважав своїм ворогом фактично. І на противагу історії Йони я пропоную роз... побачити подібну історію, але у кінцевому етапі іншу. Це історія про Ісуса, який був у човні зі своїми учнями. Це Матфія восьма, восьма глава, двадцять третій двадцять сьомий вірші. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен. А він спав. Пішовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». У іншому Євангелії, вони, ну, інша перефразована думка: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він устав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Ми можемо побачити, що це дуже подібні картини, що там ми бачимо бурхливе море, що там хвилі вирують, вітер дмухає, і, і там, і там на човні паніка. Там ці корабельники прибігли до Йони, давай щось робити, давай, може, допомагай вичерпувати воду, викидувати вантаж, хоча б молися своєму Богу, щоб він нас врятував. В даному випадку, у другій історії, учні прибігають до Христа і будять його, кажуть: тобі байдуже, що ми гинемо, ну, у цій ситуації, я майже впевнений, що вони також йому могли запропонувати також вичерпувати воду або так якось їм допомагати. Проте є і відмінності у цих двох історіях. Йона намагається втекти від лиця Господа, від того, що він хоче від нього, аби Йона пішов до Ніневії, проповідував їм, щоб вони покаялися. Навпаки, Ісус, він після важкої дороги, після дня, коли він проповідував для людей, він настільки втомився від свого труда, що він змучений заснув. Ну, ви можете уявити, яке, яка була паніка на кораблі, які е, хвилі, які вітер бушували навкруги, але він все одно спав, тому що він дуже втомився від свого, е, від своєї праці. Він, і він плив туди, куди, де хоче бачити його Бог. Там далі йде історія про те, як він вигнав е, бісів з одержимого, тому ми можемо зробити висновок, що він плив туди для діла. Йона спить, бо намагається абстрагуватися від проблеми. Ісус втомився від служіння. Йона вирішив самоліквідуватися з цієї історії. Він пішов спати, все, мене нема, мене не чіпайте. Але Ісус, він взяв усе в свої руки, він наказав бурі припинитися, і так сталося. Дуже подібні історії. Море, буря, човен, паніка. Головна відмінність у тому, хто у тому човні. Той, хто є винуватцем бурі, як у випадку Йони, через нього ця буря фактично почалася, і задля того, щоб він дістався туди, куди потрібно Богу, вся ця історія і закрутилась. Або ж ми є тими, хто допомагає бурі стихнути. Дав би Бог, щоб разом з собою ми приносили не буревії, не шторми, а мир і злагоду, відчуття присутності Бога. Якщо ви приносите з собою бурі, ну, вам потрібно покаятись. Якщо ви, як це зроб, як це зробив потім Йона, він зрозумів, що Бог від нього хотів, і він все-таки зробив те, що Бог від нього хотів. Якщо ви відчуваєте, що не маєте миру, який ви могли подарувати оточуючим, то просіть у Бога, і Він вам цей мир дасть. Амінь. Помолимось.